Друзі, добрий день. Сьогодні 28 лютого 2024 року, переддень весни, так сказати. І вперше наші бджілки, не дивлячись на те, що температура ще невелика, 9 градусів тепла, потрошку виходять на очисний обліт. Не всі сімейка, правда, ну, деякі виходять. Деякі виходять. Присутній розплід у сім'ях. Можливо, через те не виходять, що гріють розплід. Ось навіть маленький перезимував відводочок Бакфаст. Перезимували, до речі, всі. Всі сімейки знаходяться в гарному стані. Розплід присутній. Бджілки є на водичці. Ці вже більш-менш серйозно виходять. Це Бакфаст. А це агресор. Це карніка 47 G10 Скленар. Маточка F2 зараз у них. F2 були, F1 були як янголи, а замінилася матка тихої заміни, стала F2. Зробилися як чорти. Мені задавали питання, чи кусають наші бджоли сусідів. Я відповів, що ні. Але в минулому році мого сусіда Анатолія укусила одна бджола. Косив у себе в саду тримером траву. Вийшла бджола з цього вулика і вкусила під ліве око.
Я не знав, а через деякий час також обривав <coughs> смородину, і мене також укусила під ліве око і в ту саму точку. В общем, ідуть наче по GPS-у. Що цікаво, сім'я не збуджується вся, а коли відкриваєш гніздо, піднімаються там декілька штук, 3-5, і зразу без попередження жалять. Для нас це, звісно, розчарування, тому що ця лінія взагалі феноменальна в усіх відношеннях, нічим не виступає Бакфасту, але справа в тому, що не можна виводити їх два. Дуже велика злобивість. Зараз покажу ще декілька сімейок, тих, які не хочуть виходити на обліт. Побачимо, як у них справи. Це теж Бакфаст вийшов. Це лінія Б23 від матковода Олексія Кравченка. Це вже відмінна сімейка, миролюбна, трудолюбива. В общем, друзі, зараз відкрию декілька вуликів, подивимося. Друзі, відкрив на цьому фланзі підряд 6 сімей, не хочу бігати по всій пасіці. Це ті сімейки, які практично не виходять на обліт. Подивимося, як у них справи. Це у нас Бакфаст Б23. Вони практично в клубі сидять ще. Так. Це карніка від Гаврилів Михайла Адамовича. Потрібно ложити медок їм. Гарна сімейка. Так, це цим ложив медок я вже. Не дуже вони хочуть і брати його. Так. Також Бакфаст Б23. Корм є. Також нема надобності їм. Так, це карніка, якщо не помиляюся. Також запаси меду ще є. Все добре в них. Також карніка.
Гарна сімейка. Ну, я думаю, найближчі дні передають більшу температуру. Повинні всі облетітися. Ну, на цьому, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Що буде цікаво, буду показувати вам.